Бляха, тільки згадав, що треба під запис ставити. Ставив під запис, чекайте, тупо не виконую. <laughs> А може, треба підбивати підсумку, тір-листи робити, і канал інший теж треба займатися. Ну, коротше, роботи на зиму буде прям валом по каналам. Ну, не найкраща мапа, як для стрілка, як по мені. Хоча. Я ж кажу, хоча. Я ж стрілять вмію, дурочка. А там десь заводили, по-моєму, що тут. Що там? Отут. Не вгадав. Бляха, ти куди втекла? Сюди йди. Побігла вона своїм волосечком. Тільки по це я посверкала. Ай, не попав. Замув? Ладно. Ой, не попав. Ну ладно. Несли. Не буду виділуватися. Курво. Ой, тут не попав. Забийте. Руки холодні, вся фігня. А що ти робиш? Ну, бігає, не заводить, уже хорошо. Але один ген уже не дали, я не встиг понять як. Ні-ні-ні, не цей раз.
Ну, треба взяти цю хрінь. Знадобиться, кажуть. Заводять там. А, ти хто? А. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, а мейн дали. Я шибу. Так, ну цю треба підтунелить. Яким би я хорошим не був стрілком, але розслаблятися нельзя. Ну, та нахіра я спішу, а? Віддали стадію? Ой, не попав, ой, дурак. Віддали стадію, супер. Це мені не до вподоби. Без кемпа й тунелінга граємо. Херня собача відбувається. Мені це не подобається. Вилазь, чувак. А він вже виліз. Мені це взагалі не подобається, що вони, бляха, так от сейвлять один одного. Ну це якесь п'яне трошки бігає. Так. Знов. Ну, лазять це хорошо, лазьте, лазьте. Трошки хоч побігаю. У мене хоч є шанс від трошки подефати.
На гак можна повернутися. В принципі, на 4 гена. Ага, ніхера не видно, согласен. І ніхера не видно. О! Назис. Ну просто біжить. Чувак, просто біжить, і все. Ламок? Ні. Ну тоді пом'янемо. Так, хорошо. Вонюча палета. Ой, я дурак. О, привіт. Та без питань, чудик. Взагалі без питань. Бачу. Ага, я думав туди А, бляха. Там дурак. Ну хіба ж не видно. Хорош, хорош. А що за швидкість, ніхера ся? Ей, не туди. Це я так уже чисто на авось стріляв. О, попав.
Угу. Ладно. Ай! Та йди ти в дупу, боже. Яке ти кончена, йди заводь. Ой, херньою займаєшся. Супер. Охереть. О! Ну, мона. Можна вішать, але бляха, один ген лише, треба було йти душить. Ну ладно. Ну йдемо тупо на ген. Знімають уже. Ой, бля, вже як охуєнно вона це робила. За Морганом погнали. Ай, херню зробив, не попав. Ну все, чувак. Так, ну гаки, типа, ой, гени, типа, тут. От там один може бути. Ага, вийшла тут, скотина. Ну, це трохи шарить, це хоч дивиться. За кіллером. Як же вона засліплює, тварь.
Це щось, да, духота почнеться, поки я їх там чисто раптом, чисто випадково двох не зустріну. Я знов лазить буду по цих порталах, блін. Вонючих. Хорошо, от так то краще. Да, повірив я тисячу раз. Тисячу раз я повірив. Давай. О, туда. Ну, я не мав опозоритися за цього містера, ну це було б дуже стидно мені. Це все діло. Стидно і соромно. Челенджовий стрілок виконаний.